В Умані перебуває наш кореспондент Володимир Гамалиця. Володимире, чи вичерпано конфлікт? Чи збирається місцева влада переносити хрест? Адже ближче до свята юдейського Нового року, яке має відбутися четвертого-шостого вересня, кількість хасидів в Умані буде лише збільшуватися.
Ну, як би сказати, дивлячись на те, як влада от рухається в цьому напрямку, то хрест ніхто не збирається переносити. У, куло, у кулуарах міс, міськвиконкому розповідають, що ну, навіть чиновники з багаторічним стажем не хочуть тут е, бруднити руки, переносячи святині. Е, ну, і з приводу конфлікту, тут виходить така ситуація, що він більше награний, ніж насправді є. Бо от в Єрусалимі на Храмовій горі успішно уживаються е, різні релігії. Там і іудаїзм, і мусульмани, і християни. Я думаю, що і в Умані це теж буде не проблема. Ну і от говорили, що хрест розмалювали, так невідомі цей хрест назад і перефарбували. Тобто це робила не Рада громадських організацій, не уманчани. Просто е, якби е, одна якась сила намагається створити конфлікт, інша намагається її вичерпати.
Володимире, ну а заявляють про те, що тридцять тисяч хасидів може приїхати цього року до Умані. Чи е, саме місто готове прийняти таку кількість паломників?
Ну, по-перше, цифра дещо завищена, бо той самий Петро Паєвський от давав звіт, е, всього має приїхати десь двадцять одна — двадцять три тисячі паломників, ну, саме стільки квитків придбано в українські аеропорти. Ну, а чи може Умань прийняти таку кількість? Та, звичайно, може. У нас уманчани з району паломництва чекають, щоб поселити паломників у себе. Та й самі паломники вже дуже потужний бізнес організували, приватні готелі і можуть заселити велику кількість прочан.
Володимире, а за залучення ізраїльської поліції – це перший такий досвід для Умані?
Ну, за останні десять років, що я працюю в Умані журналістом, то щороку були ізраїльські полісмени. Єдине, що останні роки кількість їх збільшилася до шести чоловік. Тобто цього року буде теж, мабуть, не більше шести чоловік.
Ну а які ще проблеми виникали під час організації свята, яке має відбутися?
Ну, зараз є одна така проблема, про яку навіть соромно трішки говорити. Місцева влада просить хасидів заплатити за воду якби наперед, бо не вистачає двадцять чотири тисячі кубометрів, щоб забезпечити і уманчан, і хасидів водою. З іншої сторони, представники паломників заявляють, навіщо ж платити наперед, а потім ще раз платити по лічильниках, якщо можна просто платити по лічильниках. І соромно за те, що наша, здавалося, потужна країна не може забезпечити елементарне паломництво, дати воду і хасидам, і уманчанам.
Дякуємо, дякуємо, Володимире. Глядачам я нагадаю, що на прямому скайп-зв'язку з нами був наш колега Володимир Гамалиця з Умані.